Ось уже впродовж кількох місяців прямісінько на очах мешканців житлового масиву "Перемога" на косі поблизу Гребного каналу відбуваються разючі зміни. Реконструкція зони відпочинку проходить силами благодійного фонду Бориса Філатова. Наразі нардеп особисто завітав на об'єкт, щоб проінспектувати, чи все гаразд та як ведуться роботи по благоустрою.
Мы хотим закрыть все потребности для отдыха наших людей. Первое. Установлены двенадцать мостиков для рыбной ловли. То есть рыбаки получили оборудованные нормальные места для того, чтобы можно было с этих мостков э, ловить рыбу. Второе. Для детей, э, для мам э, с колясками сделаны соответствующие детские площадки, и здесь дети могут отдохнуть.
Нардепи відразу ж помітили відпочиваючі та поспішили висловити свою думку щодо благоустрою.
Только коса, когда раньше невозможно было пройти, это пройти невозможно. Привела подружку свою показать косу, прелесть. Какое здесь чудо. Скамеечки, детки отдыхают.
Уже виконано сімдесят відсотків від запланованого обсягу робіт.
На сегодняшний день э, вырублена поросль на территории трех гектаров в рекреационной зоне водно-гребного канала. Установлена пешеходная зона в начале э, косы, так называемой. Э, Произведена реконструкция пешеходного моста в начале э, косы э, с произведением бетонных работ. Восстановлено уличное освещение, которого не было как бы многие годы.
Коса – унікальне місце, адже тут можна не лише вдосхочу накупатися, а ще й порибалити. Малечі також є чим зайнятися, адже на пляжі для них збудоване ціле дитяче містечко з гойдалками та гірками. Для молоді та дорослих поставили тренажери.
Мені дуже подобається і містечко, і всі дорожки, які тут проложили там на косі. І чоловік мій тут рибачить дуже часто.
Ну, мене вразило все тут. Е, ну, ось е, горки є, вони не нагріваються, це дуже е, кріпко, ну, тримаються вони. Мене все, ну, все подобалось мені.
Наразі реконструкція триває і має завершитися до Дня міста.
Коса Гребного канала – это зона отдыха не только для жителей жилмассива Победы, сюда приезжают и люди из других микрорайонов города. Поэтому это начинание, наверное, подарок всем горожанам.
Борис Філатов переконаний, коса має стати найкращою зоною відпочинку у всьому Дніпропетровську. Валентина Денисова, Артур Єфімов, Євген Дев'ятко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.